Ми так далеко один від одного, що тільки спілкуємося через мобільні, мріємо про зустрічі та обійми, доторки відімкнути почуття повинні. Тому будь справжньою, вільною, доля твоя за кордоном назначена. Хто його знає, яку часову лінію нам буде відведено для побачення. Коли вигадував ось ці рядки, навмисно змок для холодного розуму, щоб сприйняти твоє серце м'яким, молитимуся, щоб ти ніколи не була під загрозою. Це ж треба небу давати присягу, що ставитиму асфальти для Варшави. Єжи Гофман зніматиме про нас сагу, як кохалися з рідної держави. Тримайся худощавого плеча мого, я твоїх очей та твоєї усмішки. Як для тебе, так для мене вагом подолати тисячі кілометрові стежки. Привіт, давно не чулося, як справи і чим займаєшся? Довго розмовляти.